Почалися холоди, згадали про безхатченків. В облдержадміністрації зібрали засідання ради з питань їх захисту, аби узгодити дії відомств. Вже налагоджена система обліку безпритульних людей. За дві тисячі дванадцятий рік зареєстрували сто громадян, а органами влади виділено кошти на відновлення документів. Окрім цього, їх працевлаштовують, в основному на громадські роботи. Втім, минулого року із сотні безпритульних полтавців почали працювати лише двадцять. В обладміністрації кажуть, чимало з них просто не бажають заробляти гроші. А от із допомогою інвалідам та людям похилого віку усе гаразд.
Надається статус бездомного, оформляються документи, надається допомога в оформленні чи, чи пенсій, чи других інших соціальних допомог. І також, якщо не мають помешкання, вони в основному не мають помешкань, ті, які ми надали допомогу в оформленні, то ми направляємо в будинки-інтернати системи соціального захисту чи в стаціонарне відділення.
Значну роль у допомозі безхатченкам відіграє міська благодійна організація «Світло надії». Оголошення на вулицях міста про притулок для бездомних – їхня робота. Однак лише їхніх зусиль недостатньо, говорить директор Максим Демченко. Потрібна співпраця відомств та служб.
Мы рассчитаны всего для тридцати человек. К сожалению, эта проблема гораздо больше. В центре сейчас шесть детей. Вот, и мы понимаем, что нам необходимо расширяться, и без помощи областной власти, городской мы просто не справимся.
На засіданні вирішили – час починати відкривати пункти обігріву. Через дуже ранні холоди в Україні вже зафіксували випадок загибелі безхатченка. Рятувальники зазначають, у них достатньо ресурсів, щоб створити в області майже сотню таких пунктів.